А, мене так болить голова. Де я взагалі знаходжуся? Стоп! Це що, якийсь безлюдний острів? Як я сюди потрапив? Ти хоч щось пам'ятаєш?
Ні, нічого не пам'ятаю, такий втомлений.
Опа, дивись, тут є якісь колоди. Ми можемо з них робити сокиру, зрубати це дерево і з нього побудувати нам перший якийсь дім.
І справді, за роботу.
Погнали! О, будинок, звісно, не мрії, але все-таки хоч якийсь. Після роботи можна сісти і відпочити. Ох. Це ще що за катана?
Не знаю.
Це ще що за плем'я долбойомба? Ух, я вам зараз!
Атакувати!
За Хомку! Ех, ех, вот засранці. Швидше потрібно біжати до Хоми. Хом, ну як там, дуже боляче.
Ну, не знаю, в мене кинули катану, а ти питаєш, що мені боляче.
Нічого, в мене є одна ідея.
Та що тут можна прийти? Ай, нащо ти витягнув катану?
Нічого, я зараз прикладу листок і буде краще.
Ах, це так не робиться.
Зараз нам треба думати, як звідси вибратись.